Заради вручення дипломів магістра Національного університету Острозька.
Найтепліші, найвагоміші, найщиріші і найсолодші від пасічника. Вітання вам, наші дорогі градуанти, наші дорогі сьогодні магістри. Дивлюся зараз на вас, і мені згадується зустрічі з вами, і мені так чогось під цей клубок до горла підступає. Хочу сказати єдине, в моєму серці тут, назавжди. Але і в серцях наших викладачів, запам'ятайте, кожного випуску, скільки б вас не було, завжди знаходиться куточок, місце для кожного з вас в серцях ваших викладачів. Пам'ятайте про це теж. Наостанок, ніколи не зрадьте цим трьом матерям, ні своїй рідній, ні Україні, ні своїй альма-матер. Я вас вітаю, щастя вам, дякую.
І звертаючись до вас, я хочу сказати одне. Незалежно від того, хто є в вашому житті, незалежно від того, що вам подарувало життя, яке у вас є підспір'я чи фундамент, все залежить виключно від вас. І сьогодні якраз Збройні Сили України дозволяють нам можливість з вами поспілкуватися тут і зробити таке дійство заради одного, для того, щоб ви, я, всі, хто тут є, змінили нашу країну. Я особисто і як начальник ОВА надіюсь на кожного з вас. Я дякую всім, хто сьогодні тут є, за те, що ми всі разом. Дякую вам і слава Україні!
Я вас просто щиро хочу привітати, що ви дали оцим людям отримати прекрасну освіту. У вас є все для того, щоб рости і в цій державі бути передовиками. Я вас вітаю всіх. Слава Україні!
Ви сьогодні зробили один віток еволюційного розвитку, зробили крок по щаблині до вашої високої самореалізації. Я вам бажаю від щирого серця працювати над цим все своє життя. Цікавість, унікальність цього життя в тому, щоб бути завтра краще, як сьогодні.
Магістр.
Від імені випускників магістрів Національного університету Острозька академія висловлюю щиросердну подяку усьому професорсько-викладацькому складу за вашу плідну працю та великий внесок у нашу освіту. Бути випускником Національного університету Острозька академія – це честь та статус, який кожен випускник повинен гідно підтверджувати своїми щоденними діями. Безмежна вдячність і Збройним силам України та кожному, хто щоденно робить свій внесок для наближення нашої перемоги. Ми вирішили долучитися до допомоги нашій держави, нашим Збройним силам України та подарувати від випускників Острозької академії 6 іменних FPV-дронів та передати їх нашому випускнику.
Віват Острозькій академії! Віват! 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 Вітаю!